Вже випав сніг, сніжисько, і квітів вже нема. Прийшла до нас у гості засніжена зима. Ми вирішили разом у холод і сніги зробити гарну хатку всі разом залюбки. І першою до хатки прийшла мала синичка. Мабуть, хороша вийшла в нас з вами годівничка. Доброго дня, діти! А скажіть мені, будь ласка, яка пора року? Так, прийшла зима. І коли ви виходите на прогулянку, ви, звичайно, звертаєте увагу на те, що дуже багато пташків літають у нас. Вони залишились зимувати. Це і горобчики, голуби, синички. І ми сьогодні з вами зробимо ось таку синичку. А для цього нам потрібно. І так беремо жовтий круг, тому що животик у синички жовтий. Складаємо його навпіл. Це буде тулуб. Ось. Тепер беремо чорний кружечок, трохи менший, це буде голова. Так. Ось такі біленькі овали – це щічки у синички. Приклеюємо їх. З однієї сторони перевертаємо і з другої. Так. Ось такий чорненький – це дзьобик у нашої пташечки. Приклеїмо. І маленькі, маленькі очки. З однієї сторони і з другої.
Ось у нас вже є голова. Ми її приклеюємо на тулуб. Ось так. У нас є отакий прямокутник. З нього ми зробимо хвостик. Нарізаємо пір'ячко. Вставляємо от сюди і приклеюємо. І тепер ми зробимо наші пташечки крильця, крильця сині, тому що у пташечки вони темно-сині. Значить, у нас такий трикутник є, ви можете одразу зробити два крильця. Обрізаємо кути отут, там, де більше. Ось так. І одразу можна нарізати пір'ячко. Ось такі крильця. І приклеюємо наші пташечки. З однієї сторони і з другої. Ось так. Діти, ось таку синичку ми з вами зробили. А зараз я вам розповім, чим можна годувати взимку пташок. У мене є ось така годівничка, і я вам зараз покажу, чим можна годувати пташок. Сухий хліб, маленькі кусочки, яблучко, крупи, шматочки сала. Можна брати насіння соняшника, тикви, можна брати насіння гарбуза і годувати пташок. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Обов'язково годуйте пташок. До побачення! До нових зустрічей, малята!